Руки намасте і вдих, витягуємося в анувітасану. Видих, опускаємося в утанасану. Вдих, права нога назад. Видих, опустили коліно. Вдих, витягнулися вгору, видих, розкрили грудну клітину, вдих, витягнулися вгору, видих, опустили долоні на підлогу, вдих, підняли коліно, видих, планка, вдих, собака вниз, видих, аштанга намаскарасана, вдих, собака обличчям вгору, видих, собака обличчям вниз, вдих, шагнули правою ногою вперед, видих, коліна призігнули утанасана, вдих, витягнулися вгору, видих, руки намасте, вдих, витягнулися в анувітасані, видих, живіт на стегна, вдих, ліва нога назад, видих, опустили коліно, вдих, прогнулися, видих, розкрили грудну клітину, вдих, витягнулися вгору, видих, долоні на підлогу, вдих, підняли коліно, видих, планка, вдих, собака обличчя вниз, видих, аштанга намаскар, вдих, піднялися собака вгору, видих, собака вниз, вдих, ліва нога вперед, видих, підшагнули уттанасана, вдих, витягнулися вгору, видих, руки намасте, вдих, витягуємося анувітасана, видих, призігнули коліна утанасана. Далі затримка, стрибок і вдих, прогнулися в кішки, видих, вигнулися обратно, вдих, підняли праву ногу, видих, коліно до чола, вдих, одноманітно з лівою рукою, видих, вигнулися, вдих, прогнулися, видих, вигнулися, вдих, ліва нога вгору, видих, до чола, вдих, права рука, ліва нога, видих, вигнулися вгору, вдих, прогнулися, видих, поза дитину, вдих, сіли в ваджрасану, видих, скрутка вправо, вдих в центр, видих, скрутка вліво, вдих в центр, видих, руки на підлогу, вдих, видих, уттанасана, вдих, витягнулися в анувітасані, видих, руки намасте.